Бачили ви смерті навколо себе?
Так. Через кожні 5 хвилин були воздушні прильоти. Бункер, ну так, як корабль на волнах ходив, коли взривалися авіабомби. Президент дав наказ скласти зброю. Ми вийшли в полон і били, і катували.
Коли почалася війна, Анатолій Волошин, пастор з Маріуполя, взяв до рук зброю та став на захист рідного міста. Отримавши поранення, він боровся за своє життя у підвалах Азовсталі. Далі полон, тоді Оленівка. Він був мертвим майже рік для рідних та усієї країни, але насправді знаходився у російській колонії. Сьогодні ми зустрінемося з Анатолієм Волошиним та дізнаємося, чи не втратив він віру в Бога, коли його життя трималося на волосинці. Анатолій, за віком ви могли би не йти до війська. Як реагували тоді на те, що ви були поруч з молодими хлопцями і стали захищати зі зброєю в руках країну?
Дуже часто запитували: дід, як ти тут опинився? Як тебе взяли і чому ти тут? Я кажу, ну я пішов захищати свій дім.
Як ви опинилися на фронті?
Я прийняв присягу на вірність народу України. З частини нас переправили на Азовсталь, і до нас приходить командир з Азову і питає, хто є екскаваторщики, бульдозеристи, трактористи, електрики. Я по фаху бульдозерист з багатим стажем. З 24 років я на цих бульдозерах працював. І я кажу, ось я є. Використовуйте мене там, де я принесу найбільшу пользу. Мене відправили на край міста, щоб копати окопи. Коли я їхав, то вже бачив, що по місту були прильоти, було страшно дивитися. Все розтрощено, все горить, димить, жахливе видовище, 90% міста немає. І вже потім я виконував обов'язки цього екскаваторщика. Я ночі без світла, не було видно, де ми копаємо, що ми копаємо, є в ковшу щось або нема. Але все ж таки Виконували цю роботу і засипали штаб.
Розкажіть про ваше поранення.
Посилають нас виконати завдання. З'їздити, привезти прибор нічного бачення. І ось коли ми верталися вже з тим прибором, то під'їхали на ворота, східні ворота Азовсталі. І в той час літав літак. І він збрасував вже на Азовсталь бомби. Я голову підняв, і тут же вибух над капотом машини. І такий тупий удар в груди. Я закричав, бо було дуже больно, і біль така, що нестерпна. На руку подивився, я побачив свою кістку. І вона не працювала, висіла як плеть. І ось я руку цю допоміг своєю здоровою рукою, допоміг висунути її в вікно, вивалився з вікна, з машини. Як я не зламав руку, я не знаю. Бо я не пам'ятаю навіть, як я вивалювався. І лежу і теж продовжую кричати, бо больно.
А що ви кричали?
О, Боже, пробач мені, я думав, що я вже все.
Ви до Бога зверталися?
Да.
Я думав, ви кричали по допомогу, допоможіть.
Ні, я кажу, Боже, прости мене за все, що я, де я що натворив, ти мене прости.
Ви розуміли, що життя могло обірватися в той момент.
Да, могло, да. Але лежу, кричу і думаю, якщо я ще лежу і ще кричу, то значить я живий. І як би ж то Господь мені дає іще час жити. Потім прибіжали хлопці, медики, перев'язали руку, щоб не кровила. Я не знаю, загубив я крові багато чи не багато, я не бачив взагалі. І положили на машину, відвезли в госпіталь.
Наскільки важким було ваше поранення?
Коли снаряд розірвався над капотом машини, то осколок, він пройшов По руці, по цих м'язах м'яких, не зачепивши кістку, пробив біцепс і війшов під ребра, зам'явши туди пристяжку броніка, зам'явши одежу, і він там зупинився, придавивши легені і поламавши ребра, то на сьогоднішній день ребра знаходяться в такому плаваючому стані, як клавіші піаніно. І в госпіталі зробили мені операцію, зашили руку, витягли осколок. Після операції, коли я лежав, прийшов у свідомість, то медсестра, яка була, як допомагала робити операцію, вона каже: ти родився у сорочці, бо осколок зупинився під ребрами і бронік спас тебе. Після операції на наступний день на ранок прилетіло під моє вікно чи снаряд, чи ракета. Ну, вибух був дужий, вилетіло скло, і я лежав якраз під вікном, вилетіло скло, і скло це накрило мене. Я потім з ух доставав такий дрібний, дрібний такий порошок скляний. І забігає дівчина, санітарка, і каже: хлопці, хто як може, ми вас не зможемо перенести всіх в підвал, але хто як зможе, то пересувайтесь самі своїм ходом. Мені прийшлось вставати з тими всіми шлангочками, забинтований, рука роздітий, одягу немає, але, а може він і був, але в такій суматосі, то який одяг? Я накинув на себе ковдру і взяв ці шлангочки всі в руку і босяка по склу. Отак от і прийшлось спускатися в підвал. В підвалі просиділи десь ніч. Холод, березень місяць, на вулиці сніг, дощ.
Чи бачили ви смерті навколо себе?
Так. Першу смерть я побачив в підвалі цього госпіталя. Коли ми спустилися в підвал, і людина, яка Серце не витримало в нього, і він вмирав. І від безсилля ніхто нічого не міг зробити. Він задихається, а ми нічого не можемо зробити. І я сидів і казав: Боже, я не можу це і дивитись, і нічого зробити не можу. Це страшно, коли бачиш, що людина вмирає, а ти нічого не можеш зробити. Це дуже страшно. Ну, то так. 16-го приїхали хлопці, машини, які нас перевезли в Азовсталь. В Азовсталі був такий бункер, там зробили цей госпіталь.
Як виглядав цей бункер, де ви перебували на Азовсталі?
Бункер знаходився десь на другому поверсі вниз і мав таку потужну, напевно, оболонку, що вона приготовлена була до таких потужних бомбардувань. Бо через кожні 5 хвилин, 10 хвилин були воздушні прильоти, прольоти літаків, і вони по нас просто нас закидали поквадратно, бомбили. То коли ми були в цьому бункері, госпітальному, то бункер, ну так, як корабль на волнах ходив, коли взривалися авіабомби такого потужні. Спочатку там знаходилося біля 100 чоловік. А потім, коли тяжкі часи настали, це десь через 2-3 тижні почали прибувати, прибувати і прибувати люди з пораненнями, то багато людей лежали просто на полу. Не було місця, не було куди класти, не було змоги готувати, то нам давали сухпай. На той час давали десь 2 баночки сайри, консерви на 5. Їжі нема, голод. Я за цей час перебування на Азовсталі я загубив 22 кілограми ваги. Не вистачало медикаментів, не вистачало перев'язочного матеріалу. Мене перев'язували через 4, через 6 днів. Обробляли рану, і вона загоювалась. Я дуже був здивований в такому антисанітарному состоянні і в тому, що не вистачає чогось, ні їжі не вистачає, ні світла, ні чистого повітря. Але рани загоювались.
Скільки часу вам прийшлося перебувати в цьому бункері на Азовсталі?
Ну, десь 2 місяці.
І за цей час у вас не було можливості вийти на гору, на світло?
Ті, хто попадають в таке приміщення, їм важко вийти на поверхню. Або не знаєш, звідки летить, куди прилетить, і весь час йдуть бомбардування.
Яким було ваше молитовне життя на Азовсталі?
Всі молилися, і сусіди, котрі були зі мною і лежали, то вони казали: давай, Толік, давай помолимось, щоб Господь сохранив нас. І ми молились, і я бачив, що ось така скрутна, тяжола година, то люди звертаються до Бога. 17 травня ми вийшли в полон, бо президент дав наказ скласти зброю і для збереження життя вийти в полон.
Які були ваші відчуття, емоції, коли ви дізналися, що треба здатися в полон?
Якщо Бог дає такий шлях, то цей шлях треба пройти. І ось таке відношення в мене було. Я живий, значить, Господь хоче ще щось діяти через мене далі.
Анатолій, ви майже рік провели в полоні. Яким був ваш моральний та духовний стан?
Весь час це проходило в молитві. Були часи, коли ми молилися разом. Були часи, коли я окремо молився і розмовляв з Господом. І він підтримував мене. Таким чином, духовний стан, я думаю, що він у мене був в нормальному стані.
А моральний стан. Багато хто розказував, що так з них і били, і катували, і током, і всім, чим можна, то і приміняли до них. Тут, де я перебував, я не знаю, це, напевно, Господь точно помістив мене туди, де не дуже такі тяжкі умови були.
Це чудо.
Це чудо.
Для вас, да.
Це чудо. І за час полону не хворів, яких проблем зі здоров'ям не було, окрім поранення.
В полоні була медична допомога?
Ну, така, якоюсь мазючкою помазать, перебинтувати і все. Дуже я не за себе не переживав. А більше в полоні в мене було переживань за тих хлопців, які мене оточують, які зі мною тут там знаходилися.
Якісь свідоцтва, чудеса ви бачили під час полону, як відповідь на ваші молитви або молитви інших?
Є хлопець, який казав: я все, я не хочу жити. І я кажу, ну давай ми помолимось, і Господь щось зробить. І ми помолились, на наступний день він підходить і каже: Федорович, дякую, це мене підкріпило, це мені дало надих жити.
Ви просто помолилися з тим хлопцем, і на наступний день він же...
Да. Він прийшов і вже свідчив, що це йому допомогло.
А що допомогло?
Оце.
Скажіть, як духовна людина, що спрацювало, що допомогло? Ви просто поспілкувалися і помолилися.
Ну, Господь, Господь.
Як це працює?
<laughs> В всьому Господь. Я не відкидаю ніяким чином самого Бога в цих діях.
Бог торкнувся його серця і дав бажання далі жити.
Так, так, так працює.
Це так працює.
Це ми думаємо, що воно все так складно. Ну, Господь в простоті. Чим проще, тим краще. І все.
Бог чує.
Чує.
Ви впевнені, що кожну молитву, яка була і на Азовсталі, і в полоні, Бог чує.
Чує. Але тільки тих, хто переступив поріг батькового дома. Бо якщо людина з надвору, вона може кричати, а коли батько вдома, то він може і не чути. Ми не чуємо зараз ніякого шуму з надвору. То Попробувати можна звідтіля покричати сюди, то ми не почуємо нічого. І так Господь, я вірю в те, що Господь діє так. Коли двері батькового дому відчиняються, а вони не заперті ніяким чином, відкривай, заходь, і ти вдома.
Це значить, що Бог завжди готовий почути кожного, тільки треба, що з вірою,
Шаг зробити, шаг до нього і все.
щирий шаг напроти, щирий крок назустріч.
Да. На зустріч. Хоч би один. <laughs>
Да.
І Господь, він побіжить до того, хто його призове або зробить хоч би один шаг.
Як ви дізналися, що вас мають звільнити з полону?
Нам сказали, що нас будуть обмінювати.
Які були емоції?
Я готовий був стрибати, і в мене серце розпирало, і кричати хотілося, і верещати. Ну, тобто емоції розпирали.
Обмін, як це відбувалося?
Коли ми приїхали на кордон, відчинили двері, і коли ми побачили, що там стоять машин 20, зустрічають нас, то радості було. Хлопці вибігали. Я в той час не мог навіть вимовити слово, бо в мене комок був під горлом, і настільки важко було розмовляти, що сльози течуть, радість. І побачив, як обмін происходить з росіянцями, з рашистами. Вони приїхали, їх вигрузили, вони бігом сіли в ті автобуси, які нас привезли, і їх ніхто не зустрічав. З того боку, де ми переїжджали через кордон, там нікого не було.
Чи пам'ятаєте ви свою першу молитву, чи що ви сказали Богу, коли ви повернулися з полону?
Це для мене було подарунок від Бога. І я завжди його дякую, що він для мене робить. Він дав мені життя. Багато разів він мене зберіг. Що йому говорити? Батько, дякую.
Все.
В якому стані була ваша рука, коли ви повернулися з полону?
Ну, три пальця рухались, два ні. 30 квітня мені зробили операцію, взяли нерв з ноги і зробили декілька нервів, вони восстановили, і відчуття руху посилилося, стало краще рука працювати. Благодійний фонд «Серце Азовсталі» направили мене в цей медичний центр «Адоніс». І тепер я тут знаходжусь на реабілітації, проходжу лікування.
Реабілітаційний центр «Адоніс» займається тим, що проводить нейротравматологічну реабілітацію. Ми з перших днів, можна сказати, включилися в роботу саме по допомозі військовослужбовцям. У нас дуже чудова команда, як травматологів, неврологів, психологів. Команда працює на грані можливостей своїх, скажімо так. Кожна людина хоче максимально вкласти свій внесок в відновлення, в допомогу, в спільну перемогу.
Оце зал, де я тренуюсь. Добрий день.
Добрий день.
Це мій тренер.
І скільки часу це заняття займає?
Ну, ми займаємося 2 рази в день по півгодини. Намагаємося тепер пальчиками зажати максимально, наскільки виходить. І робимо вдих і видих. Вдих, залишилися вгорі, утримуємо, намагаємося якомога вище підняти, дихаємо, видихаємо. І тепер повільно опускаємо вправо, вліво.
Оце так мене мучають.
Угу.
І кажуть, що треба до болі, щоб боль і ще трошки більше, щоб больно було.
Ну, не до гострого болю, але так, без болю не буде відновлення, тому що в нас є дуже багато пошкоджених тканин, які потрібно розроблювати.
Угу.
Ось дивіться. Бачите, і тут застой лімфи.
Угу.
Тут все треба розминати, масажі робити і фізично реабілітуватися.
Ми перед тим, як починаємо займатися з пацієнтом, ми детально вивчаємо їхню історію, да? Якого характеру було травмування, який зараз період відновлення, тому що вони, як правило, вже до нас потрапляють не тільки із Інституту травматології, неврології, але і Вже після тривалого курсу реабілітації, так само, як і сталося з паном Анатолієм. Він до нас потрапив уже після лікування тривалого, після оперативного повторного лікування. Але ситуація із верхньою кінцівкою у нього була така доволі складна. І наразі ми маємо дуже хороший результат. Збільшилась амплітуда, збільшилась сила м'язева, покращився його загальний стан, набряк значно зменшився буквально після тижня такої хорошої реабілітації.
Будемо покачування робити вперед, назад. Давайте. На одну руку, на іншу руку. Давайте. На одну, на іншу. Ні, це дуже
Це дуже больно.
Дуже боляче, да?
боляче. Це
Ага.
Але без цього, але
дуже боляче, тому що тут іще є контрактура в лучезапясному суглобі, тому її розробляти це завжди боляче.
Угу. Угу. Ще виглядає, ну що там, проста вправа, да, можна сказати, вправа, але да, я кажу просто...
Ні, ні, це для вас вона проста, а тут з цими ушкодженнями це дуже складна вправа.
Зараз він повністю, як ви могли замітити, він працює кістю, в нього є хапальна функція кінцівки, в нього зменшились контрактури плеча, ліктьового суглоба. Звісно, там за рахунок такого чималого рубця, який ви бачили, да, в зоні ліктя, це складно робити, але ми намагаємося і повної амплітуди, звісно, мабуть, не вийде, але хороші результати будуть, вони вже є.
Історія Анатолія Волошина доводить, що Бог допускає випробування, які людина здатна пережити та подолати. Відкрийте своє серце Богові і разом з ним ви подолаєте страхи, відчай та душевний біль. До нових зустрічей із надзвичайними історіями, і нехай береже вас Господь.